Лідер політичної партії «УДАР» Віталій Кличко відвідав Черкащину. У гетьманській столиці Чигирині зібралося багато прихильників Українського демократичного альянсу за реформи. Віталій Кличко пообіцяв ніколи не йти на співпрацю з партією регіонів та її сателітами-комуністами. Натомість створити демократичну більшість. Проте в процесі узгодження єдиних опозиційних кандидатів між «Ударом» та об'єднаною опозицією виникли проблеми.
Ми домовились не в кабінетах вирішувати, не кулуарно вирішувати, хто залишиться одним кандидатом на окрузі, щоб не дати можливість кандидату від влади перемогти, маючи шалений адміністративний та фінансовий ресурс, а висунути одного кандидата. І тільки на підставі не домовленостей кулуарних, а на підставі е, рейтингу. Тому е, підтримки людей. Для цього ми звернулись до сімі авторитетних соціологічних компаній. Ми визначили і в цьому напрямку по двадцяти шести округам зняли своїх кандидатів, там, де підтримка кандидатів від партії «Батьківщина» більш. І ми очікували таку ж саму підтримку по результатам досліджень, це офіційні дані, отримати від «Батьківщини». На жаль, отримали тільки по восьми з двадцяти двох.
На Черкащині «УДАР» зняв двох кандидатів на користь «Батьківщини». Натомість об'єднана опозиція не поступилася жодним округом. На питання, чому так сталося, Віталій Кличко відповідає.
Це дуже гарне питання до об'єднаної опозиції.
Віталій Кличко особисто представив громаді Черкащини мажоритарника-ударівця по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу Олександра Чуприну.
Я хочу внести свій вклад в те, щоб ми досягли оцієї амбіційної цілі, щоб ми наше життя, життя українців змінили.
Намірам Віталія Кличка та його соратників на Чигиринщині раді.
Я від, довіряю сто відсотків їм. Ця людина заробила чесно гроші, не вкрала в государство.
Довіряю йому, я вірю в нього.
Молодчинка, умничка.
Враження позитивні.
У Черкасах на театральній площі послухати Віталія Кличка зібралося понад п'ять тисяч черкащан. Ми боремося за ідею, а не за гроші, і виграємо бій за Україну, запевнив присутніх Віталій Кличко. Його команда публічно заприсяглася на вірність країні.
Клянусь ніколи не зрадити перед очима всіх черкащан, які сьогодні зібрались на цій площі. Клянусь.
Ми всі дали, ми всі дали публічну клятву. Клятву народу України. Ми зможемо зробити нашу мрію, сучасну країну, в якій кожен себе впевнено почуває, дивлячись в майбутнє. І ім'я цієї країни – Україна. Ми поклялись і ми переможемо.